Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами. Давайте зараз ми виконаємо з вами таку вправу. Уявіть собі, що ви всі перетворилися на зайченят. Зайченята вийшли на галявину та почали грати, стрибати, бешкетувати. А покажіть мені, як стрибають зайченята. Так ось з'явилася лисиця. Зайченята завмерли. Хто поворухнеться, того лисиця знайде. Стоять зайченята, мовчать, не шелохнуться. Молодці, малята, нікого з вас лисиця не знайшла. І зараз ви перетворіться, будь ласка, знову на діточок, та я запрошую вас до осіннього лісу. Давайте, малята, з вами прогуляємось осіннім лісом. Ой, як тут хороше, як красиво, а як тихо. Майже не чутно пташиних голосів, бо багато пташок відлетіли в теплі краї. Здається, що ліс спорожнів. Але якщо прислухатись, то можна почути багато звуків. Ні, ліс не спорожнів. Кожен його мешканець зайнят своїми важливими справами. В основному це підготовка до зими. А хто те так розкрекотався? Ой, та це ж наша знайома, сорока білобока. Чому вона такий галас зняла? Доброго дня! Слідкую за порядком, каже сорока. Наближається зима, тому моя робота слідкувати, чи всі приготувались до зими. Я все про всіх знаю. Зараз і вам розповім, хто що робить, хто байдикує, а хто працює. Ось подивіться.
Найпершими збирають запаси дрібні гризуни, миші, бурундуки, бабаки. Ще з літа вони збирають по всьому лісу зернятка, горішки та відкладають їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти в своїй нірці і не виходити назовні. Майже весь час гризуни сплять та прокидаються лише для того, щоб підкріпитись. А он погляньте, ось хто справжня трудівниця. Дивіться уважно. Це білочка, вона в сплячку не впадає, хоча багато часу проводить в своїй хатинці в дуплі, високо на дереві. Восени білочка збирає мох, траву та відносить до свого помешкання. На період холодів білочка запасає жолуді, гриби, горішки, зернятка. Ховають в дуплах, в деревах та в траві або в мохі. Іноді білочка так добре заховає свій пайок, що потім не може його відшукати. Грибочки білочка розкладає на піньочках або між гілочок. На зиму вона змінює колір свого хутра з рудого на сірувате. Хижаки її не знайдуть, а ця зимова шубка набагато тепліша. Ось так цікаво. Подивіться, яка вона спритна, яка вона красуня. Помилуйтесь нею. А он іще один трудівничок. У ясні осінні дні їжачок готує свій будиночок. Як правило, ці звірята відшукують собі якісь нірки. Вони зносять в нірку сухе листя, траву, гілочки. На зиму йому потрібно запастись дуже багато цього добра, щоб не змерзнути в морози. В зимових нірках живуть по одному їжачку. Їжачки не прокидаються, а сплять всю зиму. А на зиму він накопичує жир. Що ж він їсть? Він полюбляє жаб, черв'яків, він хижак. Він навіть знаходить яйця. А ще він полюбляє ласувати лісовими ягідками, яблучками та грибочками.
А ось і ведмедик чимчикує. Ведмідь заздалегідь облаштовує свою барлогу. Він шукає печеру, яри або риє яму, куди зносить гілки, листя, мох. А зверху робить собі м'який матрасик, щоб сніг не провалив. Запаси їжі ведмідь не робить, але восени він дуже активно харчується рибою, ягодою, горіхом, щоб накопичити якомога більше жиру для зими. І насправді хижак взимку не спить, він дрімає. І в разі необхідності він може прокинутись. Дивіться, який він великий. Ось, погляньте. І ще один трудівничок. Бобри, вони в сплячку не впадають, але підготовку проводять дуже відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Усі разом вони готовлять собі затишну хатинку. Коли тваринка валить дерева, воно завжди падає верхівкою в воду. Тоді бобер приступає до обгризання сучків, перегризає стовбур на окремі частини і сплавляє все це добро до підводних скарбниць, які влаштовує біля берега. І справді трудівники. А онь, погляньте, довгоухий, погляньте на нього. Зайці особливо не готуються до зими. Вони не мають постійної будівлі, вони не риють собі нірки, запаси собі не роблять, не заготовляють, а харчуються корінцями, молодими пагонками дерев, корою. На зиму зайченя лише перетягається, змінює сірий кожушок на біленький, щоб хижак не помітив на снігу. Який він чудовий. Ось, а ось і руда чимчикує, подивіться на неї. До зими лисичка готується по-особому, по-своєму. Вона переходить полювати в ті місця, де висока трава. Її забарвлення дозволяє приховатися в сухій високій траві. А в цій траві ховаються різні гризуни. Свій окрас лисичка не змінює, але її шубка стає товстішою, яскравішою та теплішою. Густою шерстю покриваються навіть лапки.
Яка вона красуня, подивіться. А хитрюча яка. А тепер погляньте у той бік. Хто це? Вовк. Вовки, так само, як і лисиця, колір шубки не змінюють, але вони хижаки, і їм не треба захищатись. Але їх хутро стає більш густим та пухнастим, так само, як і в лисички. Так легше пережити великі морози. Вовки на час зими збираються в зграї, бо зграєю легше полювати, і це вони роблять з великим успіхом на косуль, на зайців, кабанів. Великі, чудові та хижі. Послухайте, а що це гілки трещать? Ой, та це ж лось. Як і інші тварини, лосі перед початком зими накопичують внутрішній жир, щоб пережити той період, коли їжу знайти дуже складно. Варто відзначити, що шерсть у них стає густіша. В кінці листопада вони скидають свої роги, а навесні виростають нові. Ось погляньте, який красень іде. Не можна погляду відвести. Хто це? Благородний олень. Вони так само, як і лосі, скидають роги. Так само, як і лосі, будівлю собі не облаштовують. Від вітру вони ховаються в густих гілках дерев. Полюбляють ласувати травою сухою, корінцями, корою від дерев та мохом. Ну ось і все, мої любі. Сподіваюсь, наша осіння подорож лісом вам сподобалась і ви запам'ятали, як тварини готуються до зими. Зараз я кажу вам до побачення, до наступних зустрічей.